Вітання з Карпат зі Славська. Ось більш розлого розкажу про малювання на полотні, на папері чи на оргаліті Д В П. І чим і як. Ну ось покажу, це роботи виконані на різних матеріалах. В основному, звичайно, домінує полотно, акриловий ґрунт. Але ось тут внизу в мене є на оргаліті. Ось оця робота доволі цікава на оргаліті, це Д В П. Покажу чому. Як розрізнити. Це тоненький, оця така дощечка. Хто бачив в меблях ззаді, це вона. Може бути грубша, фактурна, гладка. Різниці немає. Ось. І, і та робота на оргаліті доволі глибока вийшла. Ну, тут важко зняти, трішки блікує. Отже, ситуація в чому полягає? На сьогодні поширений ґрунт акриловий. Ось, нема проблем. Можна прогрунтувати хоч що, навіть на шклі. І буде акриловий ґрунт міцний, і фарба чіпляється як акрилова, так і олійна. Барви акрилові, як ми бачимо, навіть, можливо, часто більш яскраві, такі як майже флуоресцентні. Ось тут є, світяться. Отже, рекомендую брати акриловий ґрунт, акрилові фарби, як підмальовок, як основа. Ось оця робота завершена. Ще не завершена, але вже завершується олією, але основа була прописана акрилом. Акриловими фарбами, і вона така сяюча. Отже, такі моменти. Хто забажає, розпитуйте в інтернеті, в принципі, є багато. Ну, я від себе говорю, оскільки у Славську зараз є і туристи, хочуть малювати, особливо доросліші, і на пам'ять хочуть забрати з собою картину, намальовану власноруч, душею, творінням своїх рук, свого розуму, своєї душі. Так? Отже, формат ходовий зазвичай тридцять на сорок. Тут в мене, правда, мабуть, чуть більші ось ці, але є, є тридцять на сорок. Оце тридцять, мабуть, п'ять на сорок. Ось отакий формат. Поширений, зручний в дорогу. І реально написати за один прихід. Можна і два приходи. Можна перейти з акрилу на олійний варіант. До речі, ця, оця робота на оргаліті, на Д В П, це вже олійне завершення. На, висихає акрил швидко, на другий день можна, в принципі, через кілька годин влітку продовжувати. Ось, хто бажає фактуру сильну, можна фактурою і акрилом, я вже казав. Ось тут робота є суто олійна, фактура достатня. Но не рекомендую дуже сильно ліпити, фарба може відклеюватись, випадати. Гонитьба за фактурою — це часто притаманна тим, хто не дуже вміє писати тонко. Тому що тонше полотно, тонші фарби, тонші шари нанесені на полотно, більш, ну, міцніше тримається, скажімо так. Як меч, який кований, не вилитий ніж чи меч, а кований. То таке десь і тут працює. Тому я рекомендую навчитися працювати Тоншими шарами, і досягти ефекту можна подібного, і менший розхід фарби, і гарантія зберігання роботи картини тривала надзвичайно. Багато картин, які в музеях, яким понад п'ятсот років, написані іменно так, про що йдеться. Трьохстадійний метод там і так далі, італійський шлях і, і голландський метод написання картин. Голландська школа тонка, пам'ятаєте, ці реалістичні натюрморти дуже глибоко читаються, але там тонкі шари. Ну, то таке, я не про це зараз. Отже, пані Софія сьогодні запитувала і ще запитувала, як краще, особливо для дорослих. Варіанти різні є, і на папері, і на картоні, можете мати свій ґрунт з собою привозити. Я тут в Славську мешкаю, поки що так на місці. Ось тут сьогодні був дощ, кілька днів був дощ такий, і я перейшов в приміщення, в галерею, але якщо погода дозволяє, працюємо на природі, прямо з натури. Тут за вікном, правда, ще трішечки, ось тут, а? Ще нема такого сонечка, але можна працювати, на вище вгору піднятися. Оця галерея в мене трішки нижче так. Отже, рекомендую, запрошую, все роз'ясню, допоможу. І про ціни матеріалу. Я казав, сто тридцять приблизно тридцять на сорок, Д В П дешевше, біля вісімдесяти гривень, ґрунтоване вже. Ось. Ну, фарби, якщо це акрил чи гуаш, бо може бути гуаш, акрил, це сюди входять в ціну, а якщо олійні, то трішки дорожче все вийде. Тож будьмо на зв'язку і працюємо, творимо чудове, прекрасне і себе в прекрасному. Всього найкраще. Будьмо здорові!